Скажіть, будь ласка, але там, коли говорять про те, якими наслідки будуть цього от перш, першого рівня третього пакету санкцій, говорять про те, що економічні наслідки будуть не лише для Росії відчутні, а і для Європейського Союзу. Просто там, звичайно, якщо в відсотковому співвідношенні для Росії це відчутніше, але ми маємо розуміти, що це навантаження економічне на країни Європейського Союзу буде нерівномірним, якісь країни від цих запровадження санкцій проти Росії постраждають більше. Наскільки вони готові це зробити на цей момент, поступитися власними економічними інтересами заради того, щоб обмежити якимось чином Росію, і чому так відбувається?
З того, що ми чуємо, з того, що ми бачимо, вже готові. Так, ми знаємо, що американські компанії відкрито виступали проти поглиблення санкцій проти Росії. Так, ми знаємо, що окремі провідні компанії Великої Британії відкрито виступали проти санкцій. Німецький бізнес виступав проти цих санкцій. Очевидно, що світ програє від цього. Але світ програв не тому, що західні країни захотіли запроваджувати санкції. Світ програв тому, що Росія вирішила порушити той світовий порядок, який склався після краху, після краху Радянського Союзу і завершенням холодної війни. Не Захід винуватий у погіршенні економічних умов, не Захід винуватий у тому, що дестабілізувалася ситуація у світі і в нашому регіоні, винувата Росія. І саме Росія має відповідати за ті наслідки, які зазнає світова економіка в тому числі. Захід, який виступає за збереження, дотримання певних цінностей, не має морального права співпрацювати з країною-агресором. Так, очевидно, що кожен громадянин чи Британії, чи Німеччини буде замислити, що він програє. Але зараз не час рахувати економічні збитки. Зараз час думати про ті наслідки, які в себе несе, в собі несе Російська Федерація, про ті загрози, які в собі несе політика нинішнього російського керівництва. Якщо заплющувати очі, якщо робити вигляд, що це нас не стосується, я маю на увазі наразі західних лідерів чи західних громадян, то можна опинитися в ситуації, коли російські танки будуть, а, під Києвом, а потім під Ригою чи під Парижем.